В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри. Сьогоднішній недільний день ми чуємо читання із Євангелія про зцілення людини розслабленої, тобто хворої на параліч. Але Спаситель не просто зціляє його від цієї хвороби. Він говорить: прощаються тобі гріхи твої. Чому разом із зціленням тіла Спаситель говорить і про зцілення духовне? Відтак маємо відповісти, що таке гріх, який Спаситель прощає. З одного боку, гріх – це є порушення Божої заповіді, порушення волі Божої, противлення Богові, коли людина спрямовує свою волю і, відповідно, свої дії проти того, що їй заповідає Господь. Отже, можемо назвати гріх злочином, порушенням закону. Водночас гріх призводить в людині до тяжких наслідків. Чому настають ці наслідки? Коли людина чинить те, що противне волі Божій, віддаляється від Бога, тоді вона втрачає єднання з тим, хто є джерелом нашого буття. Бо людина сотворена Богом. І не просто сотворена колись. Та давня людина, наші прабатьки Адам і Єва, а потім рід людський існує вже ніби сам собою, розмножуючись і збільшуючись. Ми знаємо з Писання, що сказано, що Бог дає всьому життя і дихання, і все. Отже, те, що Бог є нашим Творцем, означає не лише, що колись у давнину Він сотворив цей світ, але також і те, що джерелом нашого буття, тим, хто оживотворює нас у всяку мить, є Господь.
А якщо Він нас животворить, дає нам буття, то віддалення від Нього призводить до занепаду нашої природи, до її тління, розпаду і врешті-решт до нашої смерті. А хвороба є виявом оцього наближення до смерті, тому що що таке хвороба? Це розлад в нашому тілі. Людина сотворена здатною рухатись. Але на цього чоловіка, про якого згадано у Писанні, прийшла хвороба, і він був паралізований, і рухатися не міг. Отже, це був вияв розладу в його тілі. Але стався він не сам собою, але тому, що загалом людська природа стала підвладною дії зла. Можна уподібнити це, щоби краще зрозуміти, до джерела світла. Коли ми поруч із джерелом світла, то воно освітлює і нас, і все, що навколо. А коли ми віддаляємося від джерела світла, чим далі відходимо, тим більше потрапляємо в темряву. Коли у холодну пору року потребуємо, щоб зігрітися, то коли стоїмо, перебуваємо біля вогню чи якогось іншого джерела тепла, то зігріваємося. А коли відійдемо на віддаль, то відразу відчуваємо дію холоду. Отак в людині діє гріх. Коли ми наближаємося до Бога, то тоді ми відчуваємо і тепло, і світло, і благодатне осяяння, і зміцнення наших сил. А коли віддаляємося від Бога, тоді відчуваємо занепад. І тому, хоча гріх справді є злочином, але також він є тим, що можемо назвати хворобою, розладом в самій нашій природі, не просто в нашому тілі, коли якась його частина не діє так, як належить, але загалом в нашій природі, в душі і в тілі. Так це розуміє і церква. І тому, коли ми приступаємо до таїнства покаяння, то чуємо від священника настанову: ось ти прийшов до лікарні, дивись, щоб не відійти тобі невилікуваний. Тобто покаяння порівнюється з лікуванням.
Таїнство із лікарні, а грішник, який кається, із хворим, який отримує оздоровлення. Ось тому Господь і каже цьому розслабленому хворому не просто встань постіль твою і йди, але прощаються тобі гріхи твої. Щоби не лише зовнішню сторону виправити, але виправити і внутрішню, виправити те, що є джерелом і основою хвороби. І це є абсолютно вірно, тому що кожен з нас, коли хворіє, то усвідомлює, що краще – залікувати симптоми хвороби чи знайти її джерело і виправити в самому джерелі, щоб хвороба повністю зникла. Бо можна приймати ліки, які знижують температуру чи забирають якісь інші симптоми. Але якщо не відбувається лікування причини, то хвороба залишиться. Господь закликає нас до покаяння. Бо якби ми не мали такої можливості, то відпавши один раз, ми би загинули всі. Але Бог милосердний. І Він бажає, щоби всі спаслися і прийшли до розуміння істини. І тому Він прощає гріхи. Він милосердний більше, ніж правосудний. Бо за правом кожна людина має бути осуджена, бо кожен з нас є грішний. Але за любов'ю і милістю, коли ми виявляємо покаяння, Господь прощає нас. Тобто дає нам можливість відновити єднання із Ним, дає нам духовну силу, благодать, яка нас зціляє, відновлює, очищає. Але основою цього є наша віра і наше розкаяння. Бог не звершує нашого оновлення і очищення без нашої участі. Ми повинні виявляти віру для того, щоб звернутися до Бога, і ми повинні бажати виправитися. Не просто усвідомлювати, що ми є грішні. Бо буває так, що люди, приступаючи до сповіді, розуміють її як виклад своїх гріхів, а внутрішнього відчуття свого ставлення до цих гріхів не плекають.
Хіба Бог не знає наші гріхи? Бог знає наші гріхи навіть краще, ніж ми їх знаємо. Бо ми прагнемо часто забути або не звернути увагу, або навіть і не думаємо, що щось, що ми робимо неправильне, це є гріх. А Бог знає все. Отже, ми приходимо до сповіді не для того, щоби Бог довідався про наші гріхи, але приходимо для того, щоб показати своє ставлення. Ми відкидаємо ці гріхи. Ми не бажаємо, щоб вони вже були з нами. І ми просимо Бога допомогти нам. Яскравий приклад притча про блудного сина. Коли він усвідомив свій жалюгідний стан, то він вирішив: встану і піду до батька свого, тобто не лишуся там, де я є. І не хочу так жити, як жив дотепер. Переміню свій стан, повернуся до свого батька. Оце є покаяння. Усвідомлення того, що не потрібно нам бути єдиними з гріхом, але потрібно бути очищеними, єдиними з нашим Небесним Отцем. І саме таку оновлену людину Бог прощає. Бо часом християни замислюються, або їх питають зовнішні, або й самі замислюються. А як же Бог прощає грішника? Чому? Людина вчинила зло, часом велике зло, страшне. Хіба таку людину може простити Бог? Приклад нам один з багатьох яскравий розбійник, який був розіп'ятий на хресті. Той, якого церква називає благорозумним, який у розіп'ятому поруч із ним побачив Месію і Сина Божого і сказав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоє». Цей розбійник визнав і перед Христом, і перед іншими, що він достойне отримує за діла свої. Він справді був розбійником, справді був злочинцем, достойним смертної кари, і сам себе визнав в цьому винним і прийняв таке осудження. Але цього розбійника Спаситель прощає і каже: «Нині будеш зі мною в раю». Чому Бог так діє? Тому що та людина, яка грішила, і та, яка розкаялася, це насправді не одна і та сама людина. Тобто особистість залишається та сама. Але людина, яка розкаялася, вона відкинула старе.
Вона зненавиділа гріх. Вона забажала бути іншою, новою, і вона звернулася своєю вірою, своєю мольбою до Бога. Господи, підніми мене, зціли мене від цієї хвороби, очисти мене, як сліпий. Коли Спаситель каже, що ти хочеш? Він хоче, хочу бачити. Як прокажені просили очиститись. Як цей розслаблений і його друзі принесли його для того, щоб Господь його зцілив. Хотіли вони, щоб він знову міг ходити. Як жінка скорчена хотіла випростатися і знову мати можливість ходити прямо. Як кровоточива хотіла позбавитися від хвороби, яка її багато років мучила. Отак людина повинна прагнути позбавитися гріха. Ніхто не хоче хворіти знову. Ніхто не хоче бути паралізованим, скорченим, нездатним до нормального життя, але використовує всяку можливість, щоб оздоровитися. Отак ми маємо ставитися до гріха, і Господь, бачачи наше правдиве бажання, допомагає нам. Тож, дорогі браті і сестри, усвідомлюючи все це, будемо прагнути духовного здоров'я. І коли падаємо, звершуємо гріхи, а немає людини, яка б жила і не згрішила. Один Христос безгрішний. То маємо підніматися, знаючи, що Господь допоможе нам. І які б не були тяжкі гріхи, немає такого гріха, який би не міг бути прощений за умови покаяння. Нема гріха, який би переміг милосердя Боже. Нехай Господь допомагає нам, очищає і зміцнює у боротьбі з гріхами. Йому слава на віки віків. Амінь. Спаси Господи.